Всім-всім доброго ранку. 5 квітня, сьогодні п'ятниця, я вже зібралась на базар. Ну, зібралась я, ще курчат треба половити. Зараз поп'ю каву. Приготувала мамки сніданок, покажу вам. Ось зварила їй кашу кукурузну, молоко закип'ятила, 3 яйця. Нехай снідає, а я собі буду швиденько поп'ю каву та й буду їхати. Піду половлю курчат. Спішу, спішу, дуже спішу. Так, все. Гроші взяла, ключі взяла. Біжу. Таксі на 7:30. Мені зараз треба половити курчат і взяти з собою корм. Так, курчатка вже наловлені. Дивіться, які гарнюні. Гляньте, які класні курчата. Це їм 3 дні. Гляньте, які вже ловкі, вигріті. Ось. Курчатка. Курчатка. Берем курчатка. Сижу, як у сливах. А людей немає. Ось курчатка. Ось. Я вже вдома. Оце такий остаток у мене. Зараз я їх у клеточку вкину і все. Поставлю водички, їстки, хай їдять. Так, уже переселила їх у клітки. Тут у нас по 40 штук, 80 штук залишилось у мене. Ото лампочка, вона у нас керамічна. Вона отож гріє. Бачите, вони поставили, спинки попідставляли. Ось дивіться, ще вони ж тільки, тільки я їх поселила, а вже деякі намагаються їсти тут в кормушках, бачите? Так, все, научаться, ніхто ж їх вчити не буде. Отак вони самі і вчаться.
Ось такі в мене покупочки сьогодні. Набрала сьогодні зелені. Яблучка, мандаринки, капуста свіжа, капуста молода, капуста стара, кріпчик, помідорки, огірочки. Один такий, два таких, перець салатний, тунець, вершки до кави, сир канівський і висівки. Дві пачечки. Оце так. Все, зараз буду готувати щось по швидкому обід. Зроблю я блин. Блин із вівсяних висівок. Так, колочу блини. Блини із висівок. Значить, вкинула я тунець. Тунець ви бачили, да? Два яйця, 2 ложки кефіру. І зараз кидаю вівсяні висівки. Зараз побачу, скільки ложок, і скажу. Я ще пів стакана кефіру. І отака виходить суміш. Ось така, бачите. Додала ложку цільнозернового борошна, бо розпався мій блин перший. Перший блин комом. Так що додала я борошно пшеничне цільнозернове. Одну ложку поки що, далі подивлюсь, може ще додам. Скажу. Все, давайте. Ще додала ложку, дві ложки цільнозернового борошна. Велика салату. Ну, я, звичайно, що все не з'їм. Половинку, може, з'їм. От, і закушу мандаринками. Ось такий буде в мене обід. А, до млинців ще додам сметани. 17:10. Чищу в ящиках. Готую місце для наступної партії курчат. Все. Давайте. Ми друг друга зрозуміли. Давай. От. Все, так, пішла я. Пішла я. А я йому чесала, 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 поки мамка не знала, не знала, не знала, чеши мені, чеши, кучі, кучі.
В ящиках почистила. Тепер іду луткувати. Мені залуткувати треба 6 лотків на завтра. Іде. Ящики готові до завтрашнього прийому курчат. А ось подивіться, як себе почувають ці курчатка. От. Їм тепленько. Там у нас діодні лампочки. Лампочка керамічна гріє. Їм тепленько, лежать, бачите, порозлягалися. Оце признак того, що курча здорове, коли вони лежать ковриком, коли не збиваються ото у кучки. Так, луткую яйця. Ось. І щось подивлюсь цікавеньке. Або включу музику. Подивлюсь. Давайте до включення. Две судьбы не напрасно, за сердце только. Между нами все ясно, ведь мы любим друг друга. Так, п'ятий лоток. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, яйця залотковані. Курчатка вже і внизу починають їсти, бачите? Вверху то вже вони вже такі розумні. Так, все добренько, все гарненько. Водичку п'ють, лежать під лампочкою, гріються. Все. Так. Так, в інкубаторі в мене робота поки що закінчилась. Ну, ще ввечері прийду, водичку, може, поставлю внизу, долю, поміняю водичку. Внизу чи вверху? А вверху, в середньому. Поміняю водичку. А зараз мені ще треба зварити борщ.
Тому що мені треба годувати мамку. От. А я м'яско вже зварила, квасолю вже зварила. Зараз зварю борщ і все. Фух, і все. Я вже все. Давайте. Ану. Дивимось. Курчатка, да? Гарненько вже налупилися. Оце коли пух на вікнах, оце бачите, таке оце пух то зсередини. Це хороший признак. Будуть добре лупитись. Все, і на полу вже сидять. Чи видно, чи не видно, мабуть, не видно. Да? На полу сидять, тут налупилися гарненько, тут налупилися гарненько. Все. Все, нехай сидять до ранку. Заслонки, коли вже, ось бачите, заслонки я повідкривала. Коли вже масово пішло лупитися яйце, все, відкриваю заслонки, щоб їм було багато повітря, щоб їм було чим дихати. А спочатку, коли переносимо ми на вивід, то заслонки прикриваємо там на палець. На палець повітря заходить. Все. Іду варить борщ. Тут поробила все. Залуткувати ще пороблю. Так, пішла я готувати борщ. Давайте, дівчата. Так, борщ майже готовий. От. З квасолькою. Кидаю зажарку. Бурячок піджарила, щоб швидше. І з томатиком. Так, мамки насипала борща. Я вже їсти нічого не буду сьогодні. Вже дуже пізно. 20:15. Все. Все, дівчатка, я упала. Завтра в мене теж багато роботи. Ну, весна, що ви хочете. У нас весною, навесні, літку дуже багато роботи завжди. Це село. Все, всім бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вірну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. До зустрічі.